У чому полягала справжня духовна сила дохристиянського раннього періоду наших предків? Висока духовна інтуїція та зв'язок з космосом. Зірка символізує, що кожна людина мала прямий канал зв'язку з Божественним через стихії, зірки, сонце. Якщо зірка – це небо, то лицар Пентаклів – це чорнозем. Сила предків була в їхній витривалості та прив'язаності до землі, шанобливе ставлення до рідної землі та роду. А колісниця – незламна воля, здатність перемагати обставини. Предки мали рівновагу, вони дивилися в небо по зірці, міцно стояли на землі по лицарю Пентаклів і впевнено рухалися вперед у майбутнє по колісниці. Трагедія пізніших часів могла статися саме тоді, коли цей баланс між небесним, земним та вольовим було порушено зовнішніми впливами.